Антоне, доброго вечора тобі.
Доброго вечора вам, друзі.
Вітаємо, дякуємо, що вийшов з нами на зв'язок.
Так, вітаю. Та, дуже раді бачити.
Приємно. Я особисто радий вас бачити, тому що я знаю вас не як ведучих, а як хороших дуже людей.
Дякую.
Із дуже давних давен.
Навзаєм. Навзаєм.
<laughs> Мені приємно.
Амінь. Так.
Антоне, ну, звичайно ж, всі ми боїмося так ось, що одного разу ми дізнаємося про цей страшний діагноз, з яким ти, як лікар, борешся і долаєш його разом зі своїми пацієнтами. Ось коротка статистика. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що рано чи пізно кожен п'ятий може, кожен п'ятий житель планети нашої Земля може занедужити. Кожен восьмий чоловік, кожна одинадцята жінка, власне, і летальний. Це смерть від цієї хвороби. Ну і тебе як спеціаліста, як ти кожного дня стикаєшся з цим, хочемо розпитати, власне, про які проблеми сьогодні є, або ж, можливо, якісь зрушення, покращення. І як всі ми мріємо, що одного разу все-таки ось ліки або ж боротьба буде позитивною практично в кожному.
Так. Ну, щось подібне, як зараз, от ми з новою напастю, так, яка була, ковід, весь світ боровся, і, можна сказати, це перейшло, зараз кажуть, в ранг сезонної хвороби, вже не настільки гостро, хоч ми розуміємо, є, ну, щось подібне, як колись з грипом. Але рак залишається хворобою, діагностування якої викликає переляк, страх. І дуже важливе питання, на якій стадії. І от питання перше, в нас цікавить Україна, може дотично і світ, але те, що ти знаєш, чи покращило за останні роки десятиліття рівень діагностування раку саме на ранніх стадіях? І чи покращила ситуація з тим профілактикою тих речей, які призводять до раку?
Ви обидвоє праві. Насправді, як і діагностичні критерії, можливості сучасні в онкології стали кращими, зокрема і в Україні. Ми почали, з одного боку, на превеликий жаль, виявляти рак частіше. З другого боку, це добре, тому що ми можемо його виявити на первинних стадіях.
Угу.
А з іншого боку, це не означає, що завжди на першій, другій стадії це можна абсолютно вилікувати, тим паче, якщо пацієнт не хоче лікуватися. Ми зустрічаємося із такою картиною, коли він не вірить лікарям, не вірить статистиці, не вірить своїм симптомам і вважає, що все буде добре і що з Божою допомогою або, можливо, з допомогою якоїсь бабки-гадалки, я б їх, правда, не ставив в один рівень, але інколи е, Божа допомога проявляється через допомогу лікарів.
Угу. Угу.
Я впевнений, що, що так і християни мають в це вірити. Просто не лікуються, не отримують лікування. Тому статистика, на превеликий жаль, щороку стає гіршою із-за того, що технологічно ми виявляємо.
Угу.
І навпаки, Артеме, ти теж правий щодо того, що все ж таки світ зараз планує, та й я думаю, що і фарміндустрія, і фармакологічна, фармакологічні гіганти планують перевести онкологічні захворювання в ряд хронічного захворювання, де щомісяця, щотижня пацієнт буде купувати ті чи інші ліки і тримати, як то кажуть, в якихось обмеженнях свою пухлину, щоб вона далі не росла.
Угу. Угу.
Як тільки в нього не буде цих можливостей, він буде гинути. І я вважаю, що це з одного боку рух в напрямку повного одужання, а з другого боку це рух в напрямку отримування цими фармгігантами надприбутків, тому що ці всі медикаменти надто дорогі, і левова частка українських онкологічних пацієнтів не має змоги їх собі придбати, на превеликий жаль.
Угу. Угу. Угу.
А те, що є в державному фінансуванні, ну, воно, звичайно, це не імунопрепарати, це стандартна хіміотерапія, якісь там діагностичні моменти, але точно не лікування.
Можна я уточнити, е, уточнити так, що те, що сказав, що загалом і в Україні, і загалом по світу статистика виявлення ракових захворювань збільшується.
Тому так.
Це ще раз уточнити.
Так, тому що технології дозволяють це побачити раніше, звичайно.
О, я це уточнити, що не, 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 не через те, що люди частіше хворіють, а через те, що технології краще виявляють, і люди відповідальніші.
Ми частіше бачимо, так, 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 абсолютно вірно.
І люди відповідальніше, очевидно, ставляться, там скринінг роблять, виявляють собі.
Так. Але, знову ж таки, те саме ВООЗ говорить, що до дві тисячі сорокового року ми очікуємо збільшення кількості онкохворих там до десь на сорок п'ять-сорок вісім відсотків в цих межах.
Причина?
З чим це пов'язано?
Тобто практично на поло. Я думаю, що питання не тільки в екології, мова йде і про тютюнопаління, з яким ми активно боремося, зокрема в Україні, електронні сигарети, які, якими дурять молодь для того, щоб
Угу. Угу. Так.
заволокти їхню увагу до цих гаджетів, які з одного боку ніби і прикольні, так, ти якусь електронну штуку куриш, але з другого боку вони вбивають повільно, але впевнено вбивають, і це я вам говорю як онколог.
Угу.
І сльози молодих людей в мене в кабінеті абсолютно вже недоречні, тому що вони бачили попередження, вони бачили наші відео, вони бачили наші заклики про те, що це вбиває, що варто не починати курити.
Але що робити?
Угу.
Доля вирішила по-іншому, і вони самі, власне, вирішили по-іншому. Тому я, звичайно, закликаю всіх молодих людей кинути палити, якщо вони палять, а якщо вони не починали, ніколи не починати. Тому що, незважаючи на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я бореться з тютюнопалінням, індустрія тютюну і, і індустрія електронних сигарет, індустрія різних нагрівальних сумішей розвивається.
Угу.
Зараз навіть є абсолютно такі як безобідні е, сигарели для діток, які не мають в собі жодного нікотину. Вони мають звичайний кисень е, з ароматом якоїсь, там, не знаю, полунички або ківі, або манго. І дитина вдихає просто свіже повітря з ароматом ківі. Але все це в вигляді такої сигарети.
І, звичайно ж, і, звичайно ж, ніхто не передбачає, коли дитина виросте, що вона захоче спробувати справжнє. Цього ж ніхто не передбачає, правильно?
Абсолютно вірно, звичайно. Тобто ви робите абсолютно звичайний безумовний рефлекс.
Психологічний певний такий, так, угу. Рефлекс.
Безумовний рефлекс, так. Так.
Так, дійсно це.
Тому е, я закликаю батьків бути дуже вкрай обережними, і якщо ви палите, якщо у вас є вже така, ну, назвемо це проблемою, вадою, називайте як хочете, то робіть це не біля ваших дітей, робіть це десь там, де, де вони не побачать. Не давайте дурного прикладу, тим паче вам буде дуже боляче, коли ви е, почуєте, що вашої дитини є онкологічне захворювання і, і прийдеться лікувати, і, і, і дуже дорого лікувати, тим паче рак легень. Ми вже не говоримо про інші онкологічні захворювання у жінок, шийка матки, молочна залоза. Там теж індукції, одною із важливих індукційних таких механізмів є тютюнопаління.
Угу.
Тому е, з цим не просто треба боротися, з цим треба боротися щоденно, щохвилини, в кожному місці, де ви тільки бачите, де є е, куріння незаконне, тим паче зараз, згідно нових законів, які вже були прийняті.
Так, так, так. Не соромитись людям робити зауваження і просити.
Робіть зауваження, закон на вашому боці, військовий стан.
Так.
Робіть зауваження. Робіть зауваження, тому що це важливо. Життя і здоров'я українців і так зараз в небезпеці, а якщо ми ще будемо додавати до цієї небезпеки військової агресії ще небезпеку тютюнопаління, то ви ж розумієте, що нації не буде.
Угу.
Тому наше завдання людей, які не курять, робити ці зауваження і говорити про те, що це важливо для майбутнього нашої держави, тому що це і є нацбезпека.
Так. Хм.
Кількість наших людей – це і є національна безпека нашої держави.
Точно.
Це номер один. Ну і здоров'я, звісно річ.
Антон, таке уточнююче запитання. Ось ми зазначили ось з твого, власне, те, що ти сказав, що більше почали виявляти, так, статистика, так би мовити, погіршується. А ось чи допомагає на ранній стадії, власне, виявлення онкохвороби швидше і ефективніше її подолати?
Звісна річ, звісна річ, лікування першої стадії раку – це лікування там може бути виключно хірургічне, на цьому вся історія з хворобою закінчується. Селфі і, і все, виписка і додому, все, і закінчилася історія з онкологією.
Угу.
І що потрібно для того, щоби людина могла виявити ось це онкозахворювання на ранній стадії?
Е, потрібно, потрібно дотримуватися звичайного біблійного правила. Люби свого ближнього як кого?
Як самого себе, та. Угу.
Як самого себе. Українці не дотримуються цього закону, не, не люблять себе, е, радше дітям, найкращий шматок дитині, значить, я потім, спочатку дідусю, от, і, і чомусь ця любов до себе якось розвіюється в оцій самопожертві іншим. Любіть себе і почніть займатися своїм здоров'ям. Зробіть технічний огляд свого організму. Сходіть до лікаря на прийом, сходіть до терапевта, гляньте своє серце, шлунково-кишковий тракт, кишківник, зокрема, подивіться колоноскопію, гастроскопію, рівень цукру в крові, ліпопротеїдів, холестерину. Є дуже багато факторів, які ви, в принципі, ну, можете не врахувати, і може вас скарг не викликати. Де-не-де Ем Ер Те головного мозку, хребта. Ну, турбує вас там хребет п'ять років, вас турбує, вам тяжко ходити, вас болить нога, стопа німіє, але ви не робите це Ем Ер Те. Чому? Тому, тому що ви боїтеся, що щось там виявлять. А якщо раптом там метастатичне ураження, рак в хребці, який тисне і поступово розростається, а, а його можна було набагато раніше видалити і забути за це.
Угу.
Розумієте? Тому я, я завжди схиляюсь до того, що з автомобілем ми дуже швидко йдемо на то, коли лампочка загорілася.
Да.
Це точно.
Е, ніхто не каже, а я ще десять тисяч проїду, я думаю, що все буде ок. Ми зразу йдемо і купуємо і фільтр хороший, і, і, і масло намагаємося краще залити, щоб краще їхала машина. Так це ж машина, це ж метал. Колись ми її викинемо або продамо кудись, або, або вона буде не потрібна нам. А наш організм все ж таки це важливіша е, одиниця, ніж просто якийсь автомобіль. Тому просто українці не звертають на це увагу, не звертають увагу на свої скарги, на якісь внутрішні відчуття, не прислуховуються до свого організму.
Та, от є, нема, я, до речі, помічаю, нема у нас такої, ну, певної культури, е, от такого самодисципліни, піклування про свій стан.
Ну, всі, всі соціальні дослідження довели, що ми ставимо на перше місце там гроші, якісь там моменти релігійні можемо, можемо моменти там кар'єри, кохання і так далі.
Угу. Добробут. А, та, та. Угу.
І десь здоров'я було там на п'ятому чи на шостому місці. Це трошки інша культура. Зокрема, в Штатах, я коли був там на стажуванні, я бачив дивовижну картину, коли справді люди, незважаючи на різні там захворювання, які є в світі, вони прислухаються до свого здоров'я.
Вони люблять жити. От цю любов до життя і бажання прожити довго. Ви запитайте бабусю шістдесяти п'яти років в Україні, чи хоче вона жити.
Угу.
сімдесят п'ять відсотків вам скажуть, що та
Звичайно, що хоче.
Так.
я вже своє прожила.
А, навіть так.
Та, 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 та. Та.
Ну, це хіба правильна логіка?
Ні, ні, абсолютно.
А в Америці я бачив, коли в дев'яносто два роки пацієнт приходив до е, ортопеда, казав, що замініть мені суглоб, каже, тому що я на ранковій е, джогінг е, пробіжці чую, як мене хрустить.
Угу.
Я маю страховку, ось моя страхівка, будь ласка, замініть мені, тому що мене дратує цей звук дурний.
Угу. Так, це, ну, це те, що ми сподіваємося, буде змінюватись поступово, як видається, воно так десь відбувається в нові покоління.
Ну і такі поради лікаря, власне, спонукають нас задуматися ще раз, що важливіше.
Так, так. Е, Антоне, ще питання, ще буквально одне. От е, зараз, особливо на період часу війни, уже вісім місяців, е, наскільки можливості в Україні е, власне допомоги для онкохворих різних сфер, а особливо, якщо ми все-таки зробимо акцент сьогодні, все-таки так сьогодні день, власне, міжнародної боротьби з раком молочної залози, то наскільки це під час війни ускладнилось, чи все-таки можливості є діагностувати і тим більше
Раком молочної залози.
Е, навантаження на ті диспансери, в міста яких приїхала велика кількість тимчасово переміщених осіб, справді колосальне.
лікувати?
Е, медикаментів і в довоєнний час е, не вистачало, тому що не все може покрити Національна служба здоров'я України, тим паче, що онкологічні захворювання – це дороговартісні речі, хіміотерапія, я вже мовчу про імунотерапію, яка недоступна в принципі.
Угу.
Є клінічні, звичайно, дослідження, різні експериментальні методи лікування, де пацієнт може отримати дороговартісне лікування абсолютно безкоштовно, але це в межах якогось певного дослідження і по певному критерію відбору цих пацієнтів. Якщо ж ми говоримо про проблему забезпечення під час війни в диспансерах, то ви розумієте, що кількість лікарів не збільшилася.
Угу. А може десь і зменшилось, так?
І якщо збільшилася, то не настільки, так? Величезна кількість, якщо не помиляюся, біля там ста п'ятдесяти чи ста сімдесяти лікарень знищено в державі.
Угу.
Просто знищено. В тих лікарнях лікувались люди.
Угу.
Кудись треба йти і, і отримувати медикаментозне лікування або інше. Зараз банальний приклад проблеми переливання крові в Києві, коли вся кров іде на фронт, і навіть онкологічні пацієнти, які мають анемічні зрушення внаслідок терапії там, хіміопрепаратами і, власне, самим захворюванням, вони шукають можливості теж отримати це переливання, хоча е, тяжко-важко, але ще його можна знайти і домовитися, і, і отримати.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про спеціалізовані методи лікування, то лікарні забиті.
Лікарні забиті. Зараз от подзвонити, мені здається, в інститут раку і сказати, що я би хотів завтра приїхати на операцію, там в мене проблема там онкологічного характеру, то ви, ви так не потрапите. Ви, ви потрапите до лікаря, можливо, через тиждень, а на хірургію, можливо, через два. І це не тільки в інституті раку така проблема, у багатьох лікарнях така проблема.
Угу.
Кількість ліжок обмежена. Після війни, після перемоги нам прийдеться відбудувати велику кількість медичних закладів або е, збільшувати не їхню кількість, а якість і логістичну модель, тому що багато лікарень, працюючи за стандартами Радянського Союзу, важко працюють логістично, тобто вони перетримують пацієнтів, яких вже можна було виписати додому або на наступний етап лікування в інший заклад.
Угу. Угу, угу.
В той час в них немає місця, щоб покласти пацієнта на операцію. І це все, на жаль, проблема відсутності такого е, менеджерського мислення.
Угу.
Але я думаю, що після завершення війни, після нашої перемоги, це буде виправлено.
Це да. Так, і ми так сподіваємось і віримо, чи можна рахувати так, що хоч в певній мірі цю проблему, чи є така можливість, вирішує, що люди сьогодні можуть з таким діагнозом виїхати в іншу країну і там отримати допомогу лікування?
А є такі, є, знаєш, я чув дуже багато таких історій, коли, коли пацієнти отримували безкоштовне лікування в Польщі, в Німеччині, в Іспанії.
Угу.
Але ті ж самі пацієнти, наприклад, приїжджають додому лікуватися, тому що, ну, в мене тільки в тому місяці було троє пацієнтів з Англії, в цьому місяці вже був один пацієнт з Англії. Здавалося б, Англія, там все є, все безкоштовно, але, наприклад, проблема є запис до лікаря через два місяці. Через два місяці він скаже, що тобі треба оперуватися, і ми чекаємо вас через півроку.
Угу.
Пухлина не може чекати. Ну, або приватний медичний центр, який, ну, по цінам непідйомний для українця. Тому е, мені здається, що, що за системою, за системою охорони здоров'я, де можна просто до вузького спеціаліста постукати у двері і сказати: добрий день, я б хотів прооперуватися у вас, чи можна там на післязавтра, бо в мене там весілля в доньки через тиждень, я би хотів до, до весілля це все зробити.
Ніби можливості є. Так.
Е, ми будемо за цим часом дуже скучити.
Це дійсно.
Антоне, дякуємо тобі. Я, в принципі, слідкував на протязі, от, власне, з початку війни і за те, як ти переміщувався, як ти, власне, і волонтерством е- займався для того, щоб допомагати е- всім тим, хто потребує.
Дякую, гарно.
Так, в принципі, всі ми включені, кожен на своєму фронті. Ми, як тут, як Духовний фронт, сьогодні обговорюємо цю проблему. А ось питання від глядачів, е- власне, щойно поставили, чи можна попередити рак? Або багато людей знають, що так, або через симптоматику, або через якісь, наприклад, чи загальні аналізи можуть показати, що прихована форма
Симптоматику, так?
Тут, тут, тут секундочка реклами мого YouTube каналу.
проходить.
Ви можете в YouTube Антон Шкіряк зайти,
Це на правах реклами,
На
подивитись.
ми розуміємо, так?
правах реклами, так.
Протягнув рекламу. Ви можете подивитись, там справді є багато тих роликів, які ми знімали ночами для того, щоб освічити українців про те, як робити цю профілактику, які є методи профілактики, чи можна попередити рак, які є прояви раку, щодо раку простати, щодо меланоми раку шкіри, кишківника, аденоми різних, різних, різних абсолютно процесів.
Угу. Розповісти про це. Угу.
Тому мені здається, що це найкраще підписатись на ту сторінку, це не складно, але навіть якщо ніхто не підпишеться, то можна, не підписавшись, подивитися це відео і отримати знання, які середньостатистично українець, на жаль, не має.
Угу.
А ми би, як лікарі, зокрема я, дуже би хотів, щоб українці були ну, свідомі в плані розуміння, що відбувається з організмом.
Так. Угу. На що звернути увагу? Ну, в будь-якому випадку, навіть коли таке запитання так є, що щось раптом десь турбує, так, то вже потрібно звертати увагу, робити аналізи і звертатись до фахівців на консультування.
На що звернути увагу абсолютно. Я би сказав так, не робити аналіз, а для початку хоча б піти до сімейного лікаря і озвучити свої скарги або свої страхи.
Угу, угу, так.
Є поняття онкофобії, коли пацієнт абсолютно здоровий, не маючи жодних порушень крові, аналізів,
Але його все болить, так?
Угу.
органічних, а буде боятися онкології, буде, буде верещати всім, що в нього рак, і, і він помирає, але насправді він абсолютно здоровий, здоровіший за нас. Таке теж буває. Тому тут треба цей знайти баланс. Найкраще це піти до свого менеджера здоров'я. Я вважаю, що це сімейний лікар. Це такий, знаєте, ну, фахівець, який вас направить в правильне русло. От у вас зав'язані очі, він у вас в цій темній кімнаті поверне до тих дверей, в які вам треба от вийти, війти, щоб, щоб зрозуміти, де там світло.
Ну так, хороший. Ну і від нас порада, що в будь-якому випадку, і те, що Антон казав на початку, завжди в таких ситуаціях, тобто тут не потрібно нехтувати, знати, що ми, як кажуть, Бог нам дав тіло, ми за нього відповідальні, але не потрібно панікувати, тому що все в руках Божих, але використовувати ті методи, які на сьогодні є, які Бог дав людям, і через людей діє, і через лікарів, щоб знаходити, лікувати, а все інше, як кажуть, в руках Божих.
Ви знаєте, скажу так, хай нас радує одне, що ми здоровіша нація набагато, ніж наші сусіди. Українці менше п'ють, в Україні менше наркоманів, українці менше матюкаються. Одним словом, ми як нація, як би це не звучало зверхньо, але ми здоровіша. І, і, і здоровіша нація має перемогти.
І це треба берегти і покращувати.
І має перемогти здоровіша нація.
Так, так. Дякуємо, Антоне, за спілкування. Зичимо і бажаємо успіху і тобі, і в твоїй особі, всім колегам, які борються на цьому фронті за здоров'я і життя українців в цій сфері. А до всіх українців ми, як кажуть, просимо розуміння власного ставлення, як ти казав, любові до себе і як до українців, як до нації, щоб ми берегли здоров'я і те, що нам Бог дав.